В цьому відео я вам розповім про провірку капельним шляхом. Бачите, є 4 отвори, <laughs> один лишній. Оцей. І ще по бокам. Раз з одного боку. І з другого боку. Ось такі вибоїни. І так з іншого боку. Зараз будемо це все лічити. Це нічого страшного. От це вчора лічив. Подібно. І провірка якраз про те, що я хотів розказати, капельним шляхом. В моєму випадку пенітрат. Да і в будь-якому випадку, тому що це найдешевший спосіб такий буде. Якщо взяти самий дешевший, ми знаємо, що це керосин та крейда. Так як частинок тіла немає на тій деталі, будемо застосовувати подібний шматок з листа. Але підберемо по товщині. Це якраз підходить нам. Шмат алюмінія. Ця у нас деталь кремній, і зваримо її 40-43 або 40-47, дивлячись, який вміст в ній кремнію є. Тому що сама маркировочка була десь отут. Ну, тобто її не стало. Наш шмат. І будемо його сюди інтегрувати. Ось так. Очисник, сам пенітрат і проявник. Тут, бачите, пронумерація вже йде. Одиничка, двієчка, трієчка. Тобто поетапно вони вже в нас промаркеровані. Спочатку нам потрібно нанести очисник. Очищуємо це все, витираємо. Сам пенітрат під номером двічка червоного кольору. Вони бувають зелені, бувають червоні. І наносимо пенітрат. На українській пише, що потрібно зачекати 5-10 хвилин. Потрапить в дрібнісінькі, в дрібнесенькі дюрочки. Так, пройшло 10 хвилин, вже встиг навіть відео на TikTok зазняти. І попити чаю, посваритися з сусідами. Ну, це я шуткую. І беремо чесник. О, номер перший. І очищуємо. До речі, що саме можу сказати, у чесника найбільше йде. Робимо очистку.
Це все стирочкою, ветошем витираємо і будемо провіряти. Нарешті очистили. І тепер беремо номер 3. Проявник. Його треба добре сколотнути. Наносимо проявник. І чекаємо висихання. Бачимо тріщинку, яку ми при зварюванні не бачили. О, маленькі кратерки. Воно все показує. О, тут також, бачите. Або погано змив, або це кратерки. Зараз вичистимо і будемо дивитися. І ця тріщина ось з цієї сторони. Ось вона. От з нею якраз будемо і боротися. Це головна наша тріщинка. Відмічаю цю тріщину, що вона тут є. Тому що зараз буду змивати повністю все водою. Так більш економічно виходить. Ось бачимо, все змилося, весь проявник і пенетрант, і осталось маркірування. Заварюємо і провіряємо. Я зразу примір показую, чому цей спосіб, як він відрізняється від дідовського способу керосину з крейдою. Керосин з крейдою ми можемо тільки крейду з іншої сторони нанести і керосин залити зверху. А цей спосіб ми можемо зразу. Нам не потрібна та сторона, ми можемо зразу зафіксувати тріщини. Оце все, що я говорив, це якраз ці малесенькі пори. От. Вони навіть на плоскій поверхні, бачите, проявляються. Оці малесенькі пори. А з другої сторони в нас все герметично. І ще є одна проблема, це певний срач, який треба перетирати після нього. Бо тікучість висока і буває розтікається всюди цей пенетрант. Руки маємо червоні. Ну, добре, що водою відмивається. Набір ми можемо купити на магазині в компанії Jasik. Це мостовський набір. Мост, ви знаєте, що це польська компанія, яка випускає розхідні матеріали для зварювання. Ось. І ціна його в районі 1500-1300 гривень. Але просто то, що витрачується дуже швидко оця змивка.
От такі нюанси. Хотілося б дві змивочки. А дуже класно перевіряти, коли у нас є сосуд, тобто у нас є сосуд, якийсь бак чи що-небудь закритої форми. І ми не зможемо фізично налити скільки керосину, щоб крейдою потім провірити. Ну, прикиньте бак від фури. Ось. Залити весь бак, там 700 літрів керосину <laughs> і крейдою. Чи трошки, чи там літрів 30 тих самих, і потім крейдою провіряти. А так цим пенетратом ми можемо зразу проварили, очистили, нанесли пенетрат, потім почекали 10 хвилин, змили і пропшикали, і зразу побачимо на поверхні, де дуже такі, вони дуже яркі такі. От. Як рубінчики. То значить є якісь кратерки. Або, ну, тріщина як тріщина, так само проявляється. І вокруг неї, якщо багато пенетрата нанесли, як в моєму випадку, тільки що ви бачили, то там ціла така калюшка, п'ятно. Ось так. З вами був Київ Велдинг. До зустрічі.